Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Сьогодні покажу вам батіні проекти. Правда, не всі ще завершені. Е, зараз ми їдемо до токаря. Там щось, може, цікаве познімаємо. Так що вмощуйтесь позручніше, повинно бути цікаво. Да? І так, в общем, знакомтесь, це Юра. Юра, скажи всім привіт.
Привіт всім.
Да. У нього ми...
Звернувся до мене за допомогою товариш. Будемо зараз його виручати, як то кажуть, помаленьку.
Да.
Зараз трошки станок проможемо. Попробуємо, провіримо, запустимо, щоб пішло масло. О, і будемо робити, будемо працювати. Румунський станочок ес ен бе чотириста. О, тут чим сподобалась конструкція, тут ось біля патрона. Над станиною чотириста заготовка влазить, але можна витягнути оцей кусочок ось станини і приблизно десь шістсот міліметрів можна заготовку обробити. Ну, не, не довгу, десь двадцять сантиметрів можна обробляти такі. Можна диски навіть від машини, я думаю, поставити і обробляти.
Так, ну роботу ми вам зараз покажемо, но ще ось одна цікава штука стоїть. Це ось такий от самоходний звір, да.
Звір.
Це Юра зложує собі тракторця. Ну, швидше він його зложив, він вже ним працював, оце він його знову розібрав на модернізацію. Він...
Мінятиме сідушку.
Да, сідушка трохи...
Сідушка з підогревом, то треба, щоб не гріло.
Да. Ні, а якщо, а якщо серйозно, він поставив сюди другий двигун, тут двигун із Форда з Транзита. Е... Мост тут, Юра, це га шістдесят шість мост.
ГАЗ шістдесят шість з механічною блокировкою.
О. Мост га шістдесят шість з механічною блокіровкою, роздатка шістдесят шість, коробка теж,
Ну, так, шістдесят шість. Коробка транзиторська рідна.
коробка транзит. Це тут виходить скільки потужний? шістдесят п'ять?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять коників при об'ємі два і п'ять. Нічого, ні турбіни, нічого немає. Повний привід. Якщо вам видно, я надіюсь. Ну, ми ще потім приїдемо і колись познімаємо віддільно вже в роботі. Е, дозатор. В общем, класна штука. Якщо по щось, я кажу, щось таке треба цікаве, це до Юрія. Він тут вам спроектує вплоть до самольота. Ось генератор, дивіться, який.
Скажи, що без світла працює добре.
Да, да. Якщо навіть світла немає, можна. Все одно закази приймаються. Тут двигун Гольф один і шість, крутить таку от він, коротше, машину. Можна село якраз все світлом забезпечувати. Так що, кого зацікавило, ребята, то номер телефона ви бачите на екрані і під відео теж я залишу.
Зараз заведемо дракона. А що, а може Юра буде робити, ось люди побачать, буде людям трактори під замовлення собирати.
Це, кстати, непогана ідея. І... Да.
Якщо це відео набере, як там, мільйон просмотрів, то ми на Т сорок поставимо мотор від Мерседеса. І покажемо все від А до Я. Юра буде точити всякі переходні теми, а ви, я вам буду знімати.
Так. Нейтралочка.
А це ж і коробочка синхронізована, все чітко.
Та вона включається взагалі без.
То це ж він стільки стояв і з півтичка завівся. Самоліт! Значить так, підписуємося. Я ж кажу, наберемо мільйон переглядів, покажемо вам, як ставлює мотор Мерседес на Т сорок. Якраз там з монетизації на мотор должно накапати. І так, один вопрос. Знаєш, який зараз буде вопрос в Ютубі? Нахрена ти його робиш? Не проще купить? Да.
Ні, хлопці, не проще купить. Я вам скажу чого, бо я, в мене був отой мотор тут стояв. Ну, гектарів п'ятнадцять я зробив і ні єдиної поломки не було, вообще нічого. Був один слабий вузол, бо був він передньоприводний, отут стояло дві гранати, дуже мале розстояння було і великий вугол. І з періодичністю там гектарів три-чотири треба було просто поїхати на металолом, достати дві гранатки, ну, півгодини і трактор робочий. Ну, це було таке, воно все, тут зараз все пряме, все зшите карданами і муфтами. Ну, взагалі, вже ми так, як то кажуть, зуби з'їли, вже нема слабких місць тут, і я надіюсь, що це буде така, як то кажуть, современна техніка, хоч вона і все наче такого старенького, але ви бачите, що означає двигун і Імпортний, воно заводиться, робить в гаражі не так тепло, на дворі теж не так тепло. О, і він стояв, напевно, тижнів три, ми його не, не заводили, бо було холодніше. І він, дивіться, він буркає, заводиться, тобто, ну ви самі розумієте, так само коробка, ось дивіться. Що таке коробка, ось, о, диви, диви. Люба передача, диви. Немає ніякого, я вам скажу, я більш даю стопроцентну гарантію. При сцепленні, сцеплення також імпортне, рідне з цього мотору, буде, ну, включається ідеально. Як там теж була рідна коробочка, клацалось, ні одного, ні к, ні б. Все чітко, робило вообще ідеально. Скажу вам, чому різниця між двигунами. Лошадіні сили там шістдесят п'ять один і шість і тут шістдесят п'ять. Тільки різниця в крутящому моменті. Там сто вісімдесят, а тут майже чотириста. От такі, ну, якраз те, що треба для трактора. Той свою теж роботу робив ізумітельно, все, ну, чуть-чуть не хватало йому якби крутящого моменту. Тут проблем в цьому двигуні з цим немає. Доробимо, покажемо.
Обов'язково покажемо. шістдесят п'ять кобил, блін, на Т сорок п'ятдесят. Ну і що ж за проект, для чого ж ми це все точили? Ну, я думаю, багато хто з вас здогадався, це буде дровокол. Дровокол буде механічний. Ось ця от педалька ходить зад-вперед. Поставив бревнишко, деревинку, раз, пополам її розкололо. Стоїть редуктор. Тут буде шатун, він тут буде подвійний. Тобто тут така ще одна пластина, посередині шатун, опорний підшипник тут буде. В общем, в розробці. Кому цікаво, не забувайте підписуватися, далі буде цікавіше. Ну і показую вам другий проект. Проект номер два. Давайте пишемо в коментарях, що це. Так, це дробілка для гілок. І, в принципі, дуже проста. За основу взято просто фуганок. Вал там із ножами, нічого там особливого. Зварена рамка, він до рамки прикручений. Ну і зроблений вхід і вихід. Чим він буде крутитися? Ну, варіантів два: або електромотор, або бензиновий. Ну, все-таки ми зупинились на бензиновому. Працювати він повинен на ось такому моторі. Ну, не конкретно на цьому. Ми плануємо купити ще одного. Але смисл той самий.
Китайський двигун, сім кобил, двигун типу Honda, нічого тут особливого. Одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий. Все. Ну, сюди ще можна газ поставити. Двигун буде стояти ось на цій площадці. Тобто ти завів, все, система працює. Чому на бензиновому, якби на бензиновій тягі, е, щоб можна було виїхати в будь-яку точку, тобто ти вкинув його в автомобільний прицеп, приїхав, завів, надробив і поїхав. Можна було зробити від ВОМа, але тоді там, ну, блін, прицепа до трактора не вчепиш і так далі і тому подібне. Тобто така задумка. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, не забувайте купувати нашу гарбузову олію. Продовження по щепорезу і по дровоколу будуть далі. Всім добра, слава Україні!